За висновками експертів Національного банку, макроекономічна ситуація в Україні не тільки залишається складною через війну, що триває вже три роки, але й погіршується через інтенсифікацію обстрілів об'єктів критичної інфраструктури та негативні очікування щодо нового врожаю.
Економіка України у дві тисячі двадцять п'ятому році зросте на дві цілих одну десяту відсотка, що відповідає консенсус прогнозам. На дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки прогнозується зростання на рівні двох-трьох відсотків залежно від розвитку ситуації на фронті та відновлення нормальних умов для функціонування економіки.
Однак зростання стримуватиметься наслідками війни, зауважує Сергій Ніколайчук, заступник голови Нацбанку, а також несприятливими погодними умовами та кліматичними змінами, які впливають на агросектор, каже він. У зв'язку з цим були переглянуті прогнозні показники урожаю зернових, олійних та інших культур, що вплинуло і на очікування щодо В В П у дві тисячі двадцять п'ятому році. Безпекова ситуація негативно впливає на економіку країни, підкреслює експерт. І поточний прогноз базується на припущенні про збереження високих безпекових ризиків і враховує інтенсифікацію російських атак на фронті і в тилу за останній час.
Ми бачимо необхідність вищих видатків на оборону в бюджеті на поточний рік. У нашому сценарії вже враховано зміни до держбюджету цього року, які передбачають збільшення видатків на оборону на чотириста мільярдів гривень. Ми вважаємо, що наступного року ці видатки залишатимуться високими. Тому ми переглянули прогноз дефіциту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік до дев'ятнадцяти відсотків від В В П. Для його покриття необхідно залучити близько тридцяти п'яти мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Україна вже має підтверджені зобов'язання на суму двадцять два мільярди доларів. Тож необхідно знайти ще близько тринадцяти мільярдів. У дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому роках фінансові потреби зростуть ще більше – до сімдесяти п'яти мільярдів доларів, з яких тридцять сім мільярдів чотириста мільйонів доларів наразі не мають підтвердженого джерела фінансування. Це та проблема і завдання, над яким ми маємо попрацювати, щоб уникнути погіршення фінансово-економічної ситуації.
Нацбанк ухвалив рішення залишити облікову ставку на рівні п'ятнадцяти з половиною відсотків. Це рішення спрямоване на підтримку стабільності валютного ринку та стримування інфляційних очікувань. Збереження жорстких монетарних умов дозволяє продовжити дезінфляційний тренд і забезпечити повернення інфляції до цільового рівня у п'ять відсотків.
Згідно з оновленим прогнозом, облікова ставка залишатиметься на поточному рівні до четвертого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого очікується її поступове зниження. Поточна траєкторія є вищою за квітневі оцінки, що обумовлено зміною макроекономічного середовища.
Щодо ситуації у зовнішньому секторі, то через збільшення імпорту, зокрема енергетичного обладнання та газу для підготовки до опалювального сезону, а також через нижчі врожаї та втрати від припинення торгових преференцій Є С, очікується погіршення показників поточного рахунку.
Скасування частини безмитного доступу української агропродукції на європейський ринок призведе до втрат експорту, які оцінюються у сімсот мільйонів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. Водночас враховується можливість переорієнтації частини поставок на альтернативні ринки.
Таким чином, за дослідженнями експертів Нацбанку, головними ризиками для макроекономічного прогнозу залишаються воєнні дії, потенційне руйнування виробничих потужностей, а також ризики недоотримання міжнародної фінансової допомоги. Нацбанк України продовжуватиме моніторинг цих ризиків та вживатиме необхідних заходів для забезпечення макрофінансової стабільності. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олександра Панченко, Харків Новини.